Максе, привіт, трохи специфічне питання, але слухав твої відоси і задумався на тему емпатії. Скажи, будь ласка, чи нормально відчувати емпатію, наприклад, при візитах до проституток до них? Чи тут просто сухий розрахунок? Слухай, ну якщо, наприклад, в тебе якась емпатія по відношенню до неї є, я не можу сказати, що це якесь відхилення. Саме головне, щоб ця емпатія не заважала тобі робити те, заради чого ти приходиш до проститутки. Це саме головне. А те, що ти е, бачиш у неї людину якусь, це нормально. Це нормально. Як взагалі розуміти, коли емпатія доречна, а коли ні? Ну так це не працює. Ну просто, я ж не знаю, що саме ти вкладаєш у слово емпатія. Доречна вона завжди, завжди. Завжди тобі треба замислюватись, а як твої дії впливають на інших людей. А що відчуває інша людина, з якою ти якось все ж таки комунікуєш. Про це треба думати. Ну, щонайменше, та людина, яка тобі там нічого поганого не зробила. Та людина, з якою ти хочеш щось добре потім в майбутньому. А так, ну, емпатія, вона не може вимкнутися. Бо, ну, вона або є, або її нема. Чи доречна емпатія до проституток? Я ж знову, я ж не знаю, що ти вкладаєш в слово емпатія, коли ми кажемо про твій візит до проститутки. Чи можеш ти, наприклад, там, не знаю, <laughs> якщо ви сіли пити, там, перше ніж зайнятися справою, випити винця, і ти хочеш там поухажувати за нею і налити їй у бокал вина, ну так, чому б ні? Якщо ти настільки там проявляєш емпатію, що навіть не можеш її трахнути, ну це не емпатія, це вже якась хуйня. Тому недостатньо е, деталей. Це, що можу відповісти. Невідомо пише, дякую за відповідь, Максе. Е, дякую за донат, дякую за питання. Е, ну, я не знаю, просто такі твоє питання, ну, це питання стосовно емпатії, воно таке напівфілософське. Ну, сподіваюся, що на нього нормально відповів.